Ми з вами говорили про багато свят, і попереду через п'ять днів у нас буде велике свято Новий рік. Так, головний атрибут Нового року який? Ми з вами сказали? Ялинка, вірно, ялинка. Але ж як так вийшло, що люди придумали наряджати ялинку? Зараз я вам розповім. Придумали ставити ялинку в будинку у Німеччині дуже давно. І знаєте, чим її на початку прикрашали? Яблуками. Чому вибрали ялинку? Бо вона завжди зелена, вона завжди гарна. Да? Всі дерева взимку скидали листочки, а ялинка стояла завжди зелена. Тому вибрали ялинку, що вона як символ, да, багатства, добробуту, довголіття. А яблучка – це теж був символ такий. По-перше, було дуже багато завжди яблук вирощували, і яблучко, воно теж символ добробуту, да, такої гарного життя. І на ялинку на Новий рік у Німеччині вішали яблучка. Але, уявляєте, одни, одного разу в один рік яблука не вродили. Дуже було мало яблучок і не було чим прикрашати ялинку. Що ж робити, почали думати люди. І е, в той час були такі майстри е, стеклодуви. Зі скла вони виготовили круглу таку кульку, як яблучко, да, щоб нагадувала форму яблучка. І почали прикрашати ялинку ось цими скляними кульками. І так їм сподобалось, що вони потім почали весь час так робити. Інші страни, інші народи теж побачили і перейняли цю традицію. І почали теж ставити в будиночках ялинки і прикрашати. І кожний рік щось додавали, щось придумували. Могли і цукерки повішати на неї, і горішки обмотати фольгою і повішати, да, такі блискучі е, получалися іграшки. І дітки робили з паперу різні іграшки, так, і прапорці могли вирізати, повішати, і якісь бантики, так. Але, дітки, ялинка, вона дуже довго, дуже повільно росте. Щоб вона виросла така, щоб поставити її е, в будиночку нашому, потрібно їй багато років. І якщо всі люди будуть різати на Новий рік, вирубати ялинки, то що в наших лісах будуть ялинки чи ні?
Ні.
Ні, вони ж ми всі вирубаємо, і вони не встигнуть вирости. І тому, тому люди придумали робити, подивіться, яка в мене ялинка є. <laughs> Ну, це ще не ялинка, це гілочки. Почали робити штучну ялинку, да? Пластику, ось вона зроблена. Але ж вона нічим не відрізняється, да? Лише не пахне. А на вигляд така сама. Але якщо ми поставимо таку ялинку, то ми збережемо живій ялинці життя, да? Якщо у вас біля дому росте ялинка, то можна її на вулиці прикрасити, вірно? Я знаю, що е, в селищах так роблять.
Ну,
Якщо біля будинку росте ялинка, то її прикрашають на вулиці.
да.
Так, тому я пропоную сьогодні
Прикрасимо потім пізніше, да?
намалювати гарну новорічну ялинку. Що, ви згодні? Забула тільки нагадати, що знов малювати ми будемо ось такими ватними паличками. Взяла папер, голубий в мене, і розташувала ось так.
Це...
Не, не горизонтально, а вертикально. І так, я не хочу, щоб моя ялинка була зрубана, тому я її намалюю буцімто в лісі.
А, вертикально.
Домовились? Що мені потрібно? Мені потрібно е, намалювати спочатку такі, хочу, щоб вона на е, бугорку такому стояла. Да? Тому зі сніга малюємо сніжний такий бугорок. Ось.
Это не головой.
І зафарбовуємо.
Надо вот так вот, да, мам?
Білою фарбою малюємо сніжок.
Ні, ні. Та...
Так. А сніжок ялинці, як думаєте, потрібен взагалі?
На.
Это не с головой.
Ви знаєте, що під сніжком е, завжди набагато тепліше, ніж, е, ну, чим на сніжку.
Ні.
Чому звірі люблять, коли випадає в лісі добрий сніжок? Бо їм там тепло під ним буде. Сніг тримає тепло під, під низу. Ось у нас сніг. Тепер, дітки, ми можемо взяти олівець і намалювати трикутник. Якої форми в нас е, ялинка? Трикутної. Тому тільки трішечки відступимо від е, бугорка нашого і малюємо такий високий трикутник. Можуть нам трішки мами допомогти, звичайно, але не хвилюйтеся, я думаю, у вас вийде. Нам не потрібно сильно його надавлювати, да? Легенько, просто намітити нам трикутничок. Якщо він трішки нерівний буде, нічого страшного. Тепер ще в нас одна є фішечка, так скажемо. Ми ж з вами дорослі. Щоб ялинка вийшла гарна, нам потрібно е, декілька кольорів зеленого. Якщо у вас тільки один кольор зеленого, ми просто кришечку беремо зелений колір і додаємо білого. Перемішуємо, і буде в нас світло-зелений. Або можемо додати трішки жовтого, тоді він теж буде іншого кольору. Зрозуміли? Беремо наші палички, так, трішечки у воду, і ось в мене спочатку ось такий є темно-зелений.
Не получится уже.
Я мачаю
Мама.
цей колір. І, дітки, ось цей трикутник мені треба замалювати, але ось такими, ви зрозуміли, да? Весь трикутничок я замальовую, буде довгенько, нічого.
Бачите, трикутник я намалювала.
Ось так. Весь трикутничок треба нам замалювати паличками. Десь пропускається, нічого страшного. Ми ж не як пензликом повинні замалювати, а саме паличками.
А, це малюю.
Я замокну.
Ну, нічого страшного.
Це все тик-тик-тик-тик-тик. Бачите, як швиденько. Я думала, буде довго, а воно швиденько виходить. Так. Видно, що це трикутна форма, так? В мене.
Я нарисовала.
Тепер я беру ці самі палички і беру інший зелений колір. Ну, в мене є, ви можете там, де додали е, білого. Так. Трошечки продуємо, щоб... І додаємо іншого зеленого. І в нас ялинка, дітки, ось так скрізь. У нас ялинка буде, знаєте, така, наче об'ємна.
Глянь на экран.
В різних місцях, ось так проходимо різними кольорами, і вона буде така, наче справжня, як художники малюють. Так, тепер в мене ще є така
Лучше как будто.
світло-світло-зелена фарба.
Ой.
І ще її.
Мокрая салфетка.
І ще її додаємо. Так, бачимо, як виходить? Подивіться, вона різно, наче ця зелена, але з різними відтінками.
Баба,
І виходить дуже-дуже гарно.
а ты поднимайся вот это?
Да.
Так, я сподіваюся, вам добре видно. Видно, видно. Так, тепер у нашої ялинки повинен бути стовбур, да? На чому ж вона стоїть? В неї є стовбур. Стовбур ми робимо просто коричневою фарбою, посередині знизу домальовуємо стовбур, да? Рівненько. Ось так, сніжок він уходить.
Больше кисточку.
Так. Ну і, звісно, нам потрібно прикрасити нашу ялинку. Трошки ми її продуємо, щоб вона, поки ви малюєте, да? Максимчик, а хто там малює в тебе? А, зайчик? <laughs> Маша молодець сама. Дітки, ніколи не бійтеся, у вас все вийде, ми всі вчимося. Тому якщо трішки не так буде, нічого страшного.
Вот белый, белый. Вот на другой стороне.
Трішки продуваємо. А тепер, дітки, нам потрібно тими самими паличками, тільки там ми брали декілька паличок, а тут ми беремо одну паличку і по черзі беремо різні кольори. Ось, наприклад, візьму з червоного почну. І якщо ялинку ми тикали так швиденько, да, тик-тик-тик-тик-тик, то кульку нам треба промалювати, дивіться, як. Ми ставимо нашу паличку рівненько і ось так трішечки її прокручуємо, щоб шарик був величенький. І треба добре-добре взяти фарби, щоб яскраво було. Так. І в різних місцях робимо ось такі кульки. От я взяла червоний, спочатку роблю червоний. Фарба повинна така бути мокренька.
Какие гульки нужно делать?
І ось так прокручуємо, щоб величенька вийшла кулька.
Здесь.
Так. Тепер відкладаємо червону, беремо, наприклад, синю хочу, синеньку кульки. І те, те ж саме робимо по всій ялинці.
Вот. По одной бери.
Так, що синя в мене не сильно мокра фарба. Ну, що, зараз ми
Надо, не, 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 кружочек один надо сделать.
додаємо водички.
Кружочек, кульку, мы рисуем игрушку, вот так. Зафарбовываем, понял?
Так.
Я рисую.
Вот так.
И вот смотри.
Подивіться, яка ж красива в нас ялинка виходить.
Видишь? Ну да, смотри. Вот так.
Да.
Вот так. Разные, ты понял?
А ты Коля.
Так.
Давай красный бери.
Синенькі.
Теперь
Синий плохо видно.
Ну і ще, звісно, жовтенькі.
нет.
Може, в когось є рожевий колір.
А?
Можна різні-різні, дітки.
М.
Правую руку возьми.
Макай. Макай и и
Нет,
Ще можна на цій ялинці, дітки, що вгорі? У вас є вдома такі е, верхушки на ялинку? Так? Можна придумати і зробити таку верхушечку
Угу.
Поставь ближе стакан, чтобы не.
на ялинку. Зараз покажу як. Так, верхушку.
Верхушку не там красный.
болото какое-то вышло. Не знаю, она
Вот так.
Ось такий
желтый был.
Нет.
кружечок можна.
Вот так, видишь?
Верхушечку малюємо один кружечок такий побільше,
Три красные.
Желтый.
другий трошки поменше.
На красный сделай.
І пензликом
Где рисую?
ось таку, о, подивіться, які в мене верхушка, можна пензликом домалювати. Ось така верхушечка ще й вийшла.
Красный шарик сделай.
Ось така, дивіться, яка гарна ялинка у нас вийшла. Так, для наших, наприклад, звіряток, які залишилися в лісі, да?
Я красный. Красный.
І вони теж хочуть свята. Ось ми таку ялинку їм гарну новорічну намалювали.
Последнюю.
А під ялинкою ще можна намалювати, наприклад, подаруночки, да, такі квадратні.
Нет, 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 желтый.
Все, дітки, я чекаю ваших робіт. Так, те, що бачу, мені дуже подобається. І в Максима, і в Маші. У Танюші з Владиком не видно трішки.
На еще такой сделай.
Тому, о,
Вот такой.
Нет, нет.
краса! Не поспішаємо. Це я швиденько зробила, а ви потихеньку, щоб воно просохло, кульки краще малювати, коли ялиночка висохне. Тому чекаю ваших робіт. Все, до побачення, мої хороші.
До побачення.
До побачення.
До побачення.